Мойсей і Арон між єреями його, і Самуїл між тими, що прозивають ім'я Його.
Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх.
У стовпі хмарному він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді його і повеління його, що він дав їм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий, зглянься і зціли немочі наші.
Тої певності, відваги ще з юності свого життя, бо, служачи в війську за радянських часів, він служив в Афганістані. І там він себе запевнив вірніті віддачі солдатської служби. Він показував мені рани, які залишила йому та війна афганістанська. Він показував і рани інших місць, але він своєї любові не зранив до своєї батьківщини України. Таким підігрівом стимулу виявлення доброї волі явився Майдан, тим більше, який засвідчив любов Березини. Виявився такий патріот в перших рядах тих таких героїв України нашої, які свідчать свою любов, відданість, жертовність за свою батьківщину. Цей пам'ятник буде горіти і засвідчуватися в серцях кожного із нас, який тут приявлений на цім молитовному духовному зібранні.
Було колись в Україні, вміли панувати, шанували славу.
Волю нема тепер, зосталися могили по полю. Ми думаємо, що вже пройшли ті часи, що тільки будуть діти в школі вивчати історію нашого народу. На жаль, повторюється тяжка недоля нашої землі, і мусять вірні сини стати на захист різної землі вітчизни. І серед перших був Андрій, який віддав своє життя, віддав за нас, щоб ми були, щоб ми жили, щоб процвітала наша ненька Україна. Усім героям і Андрію я посвячую цей вірш, який я написав тобі, Андрію, якого дуже шаную, поважаю і молюся за тебе. Прислухаймось, як шепоче земля, просякнута кров'ю вірних синів України. Вони найдорожче в своєму житті на вівтар свободи тобі положили. Прислухаймось, сплетінні колосся, як сльози спадають роси, тут плачуть, ще не діждавшись вінця, дівчат українських шовкові коси. Тут хлопці, молоді щитом, стояли в обороні матері країни, багато з них на полі полягли. Батьки зостались без дітей, осиротілі діти і жінки повдовіли. Шановний друже, ти до стели підійди, схиливши голову, ти честь йому віддай, за його душу Богу помолись, а його подвиг завжди пам'ятай. І своїм дітям про героя розкажи, про його мужність книгу і пісню напиши, тому щоби щасливо проживав тепер, це він, Андрій, своє життя віддав. У важкі хвилиноньки життя прийди сюди і барвінок посади, улітку квіти гарні принеси, а взимку свічку запали. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
По тисині плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де мамко буде, сине жаль ти, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, син, серцю не жаль. Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Зараз я хочу вручити вам другий орден. Орден за вірність вашого чоловіка присяги, який не змінив присяги і до кінця спас фактично своїм тілом більшість товаришів, які стояли ззаді нього. Я бачив вас мужню тоді в Жидачеві, я бачив вас неодноразово, коли приїжджав до вас. Я хочу, щоб ви були мужніми такими, як я вас бачу постійно. А зараз прошу. Я хвилююся. Але саме найкраще, що хочу казати, щоб ви чули тепле слово від своїх побратимів. І тому я закликаю зараз всіх братів афганців і братів, які служили з Андрієм. Приклонімося, будь ласка, перед цією мужною жінкою і дітьми на хвилиночку. Хай це буде знак нашої поваги. Ну ми змогли його там зберегти на афганській війні. Ну так доля сталася, що на нашій землі ми не змогли. Я вас прошу на хвилинку побратимів віддати честь цій мужній жінці. Пам'ятайте, пам'ятайте, тому що добре слово деколи замінить її, можливо, те, що вона втратила. Всього найкращого. Слава Україні!